Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний інвертор від компанії Globex, модель M T п'ятсот W. Постачається в фірмовій упаковці інвертор. В комплекті у нас дроти підключення до акумулятору, інструкція невеличка і сам інвертор. Як заявляє виробник, інвертор на п'ятсот ват, має модифіковану синусоїдну, пікова потужність до тисячі ват, як заявляє виробник. Корпус повністю металевий, є кулер для охолодження, роз'єми для підключення дротів. З іншої сторони у нас розетка повноцінна, також є ю ес бі роз'єм і кнопка вімкнення. Ідеально підійде для автомобіля, якщо потрібно під'єднати або підзарядити ноутбук або мобільні пристрої. При купівлі на даний інвертор обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.